Ну давай на СО будеш.
Саппорт.
Ні, ти сапа.
<laughs> Ні, давай е, зараз перевіримо, хто саппорт.
<laughs>
Я зараз в рандомайзері, в рандомайзері циферки вб'ю.
Я. Ну ну давай, єбе.
<laughs>
Чи демку, щоб було чесно.
Ага. Ти думаєш, я збреш? Нічого собі довіра.
<laughs>
Якщо падає цифра менше п'ятдесяти, то я саппорт, якщо більше п'ятдесяти, то ти саппорт.
Давай.
Я саппорт.
Сюда. <laughs> Розібав! Даже тут я переміг. <laughs> Чо не A D К? Сюда. А коли не A D К, правильно?
Моргану якусь баним. І Люксу. <laughs> Ні, Кеті не треба, та на що що таке?
Ну, блять, ладно, най, най тобі буде. Нехай дитина радується.
Та саппортів треба таких, що... На Blitzcrank можна, бо Пантеона ні, ну Blitzcrank можна. Nautilus теж можна.
Візь... Візьми цей, візьми хілку.
Лівай.
Че? А, Ясуо. А чому я ліваю, сам ліваю? Та скоріше перезаходить, давай зйобу звідси.
<laughs> Давай щось, давай щось друге придумаємо тоді.
Ну давай, що придумаємо? Який ще інсу... зв'язку ти жорстко знаєш?
Давай, може, якихось крюкастих, типу я Blitzcrank і ти Nautilus.
Ну, давай похуй. Че нет? <laughs> Єбать, ми перебазувалися за секунду.
Вже все. Blitzcrank. А хто ще може підтягувати?
Совершенно. Треш.
Трешер можна. Ну, можна було трешер взяти.
А ми вже грали, по-моєму, Blitzcrank і треш, ти що забув?
Ну, таке було, а тепер Nautilus є.
А тепер Nautilus Blitzcrank.
Більш там.
Да, ідеї у нас прям заєбісь.
<laughs>
<laughs> Одна краще іншої. Буль.
Та не будьте до нас ніхто. Нас бояться. Подивись на свій якорь. Оце взагалі один страх внушає тільки.
Тобі би стався в сраку?
Ні.
А якщо посратися? Уголок чисто один.
Ну, голок. <laughs> Якщо голок.
<laughs> Ну, якщо уголок, то можна. З моменту.
А то я кріп все спортив.
Оп. Ну да, ну ти не погано. Іменно появився, коли не треба.
Я там так чітко все, він, він вибіг просто професійно.
Ай-яй. Я думав, це наш момент сіяти.
Ці...
<laughs> Да.
Chill out. А я можу, типа, дати кюшку і флешанутись назад, і далі підтягнутися? Чи ні?
Ти коли даєш кюшку, у тебе анімація, і ти не можеш давати флеш.
Ага. Це, це обідно.
Продумано. І таких хитро виєбаних, як ти. Ти спиш в піжамі чи в трусах?
В трусах.
Ну, в цілому все. <laughs> Це все, що я хотів тебе запитати.
<laughs>
<laughs> Вообще розказав мені, без чіпсів ся тепер лишив нахуй.
Та я не кажу, що ти лише. <laughs>
<laughs> Купиш собі <laughs> на по шість.
Там я би казав відійти тобі.
О!
Ти, конечно.
А на що флеш? Я зря флешнувся. Та похуй.
<laughs> Я знаю.
Ах, бо hex flash. Hex flash у мене. Може, пиздим, пиздим, пиздим його. Ну.
Добре, я відійду.
Тобі не тут.
ХП кінчається.
Не може. Та їбав нахуй.
О, там Лілія, там Лілія, там help, help, help.
Я бачу, бачу. Та бог я не
У!
Підтяни, підтяни, підтяни когось.
М, Не дають, не дають, жити хочу.
Мене дуже єбуть.
Ну я бек.
А! А ти що?
Лілія. Я бекаю, в мене і мана, і ХП нема.
Я понял. Я понял.
Я б хотів, но там не можу.
М-м-м. Така ситуація, я би сказав, скромного характеру. А, ну немає.
Ну не маєш. Ого. Крут, крут. Убив!
Є, як же easy, просто не відчуваю цих бездарів.
<laughs>
О! О, диви, як вмію.
Єй.
Бачив? Який я професіонал. Давай запушуємо. Я піду бекнуся і з цього кіла жорстко закуплюся. На всі триста голди.
О, папа, ну ти поділися?
Треба йому збити, коротше, цей шелдок, я його ультану. Жорстко. Якщо чесно.
Кріп закрив його. А ти ультанув жорстко, як я поняв.
Да, да. <laughs> Ну іменно професійно. <laughs>
Я бачу, там просто в воздусі чуть-чуть він побув. От прям жорстко.
О, диви, я його хоч забачу, диви, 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 диви. Чекай, зараз.
Оцей байтер, оцей іменно.
Ага! Бачив! <laughs> Mind game!
Та ні, та ти так жорстко не цей. Кріп сюди. Це я додому, там в мене п'ятдесят хп, в мене нуль. Ну, мій тіммейт вмирає.
Я не зміг! <laughs> Мешку, мене не хватило мілісекунди йобаної.
Ой-ой-ой, ти диви, тридцять хп маєш.
тридцять хп.
Майже.
<laughs> Ну і капець урод, конечно.
Ну. О, зараз він, по-моєму, знову помилку. <laughs> Знов цей Nautilus. Ти кинув його і стоїть далі в кущах, типа не замітив.
Де вже айтем?
Айтем?
<laughs> Що то таке?
Ого.
На опережение работаем. <laughs> О, непогано. Ну і нахуй не йде.
Вообще профітно.
За що я міг знати, що так буде? О, непогано. Ну, мани нема, кстати.
Не.
Ну, а зараз якби я мав ульту.
Ліп.
<laughs> Може би з того щось і вийшло. <laughs>
Ні, ну ти...
Ой.
Героїчна смерть.
Вообще похуй на неї. Ібо правильно?
Касагі.
Ні-ні-ні, ну да.
О.
Ну да.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Уху-ху! Оп!
Ти, блядь, іменно флешуєш професійно! <laughs> Що ти куди ти флешуєш нахуй?
А я думав, він вріжеться, я не думав, що йому стане, типу, місце розвернути, що то.
<laughs>
Я не очікував, що йому стане місце розвернути.
Просто наверх.
Я думав, що там вже все. Фініш.
Ммм.
Ой, ну ні, ну ти там файтишся жорстко. Де таверку засейф ліпше. <laughs> Ніж не займаєшся якогось фігню.
Давай, давай, ми його б'ємо. Я не мав ульти, я поняв.
Так, він заблочив. Іменно вбиваємо, ну.
Ну, убили. І цього.
Кишеньку до татка.
Совершенно вірно. Easy! Просто. Відіграли як боги. Хто поспорить, ніхто не поспорить, тому що ми тут двоє в войсі. Правильно?
Вообще, прям, да.
Дай мені ти дзвонить. Ну, щас. Ой! А! О, диви. Блять, не спрацювало цей раз! О! Ну ладно, непогано.
Ти що робить?
Пизда тобі. Уб'єш! Easy! Попустив!
<laughs> Ну мені просто скільки плюх дали, що ти Blitzcrank не хоче дивитися.
Ну це Blitzcrank, конечно. О-о-о-о! Промо!
Я стараюсь, я стараюсь. Ну так промазати це не треба.
О-о-о! О! Непогано.
Я поняв, ти такі самі, як, як я.
Так.
Ти бачив?
Я бачу, що ти чуть не помер.
Так я жив, я сіяю! Ах. Ну, блять. О, що з'їбав?
Вже в другий раз. Я купив щось там для саппорта item.
Який support item? Це для танка item.
Перший. Саппорт. Для саппорт танка item.
Якого support танка? Це для танка item.
Ну, в відділі для саппортів продається.
Ну і що?
Для саппорт танка, не для танка.
О, ти заїбав мене. От же ж.
А тобі треба було для танка. Тебе мав більше демеджа, тебе мав більше H P.
От же ж, блін. Я себе вообще next time я в мага зберуся і мені похуй.
Добре. Відволікти його на секунду. Ну йоне, ну не. Це ж не командна гра, йоне. Оп. Додатка.
Достойно.
Blitzcrank п'ять два.
Ну.
Геній на Blitzcrank.
Той самий геній на Blitzcrank?
Проплей. Проплей. От на оці остажі показує.
Ну так флешануло.
<laughs> Ти вже все. Ти вже там, якщо я не підійду, тебе він не відпустить.
Відпустить, відпустить.
Ой, він контроль знімає своїми тими штучками. Політай. Ой, там. Нормальний такий дріфт єжик катається.
Все, по домам, хлопці, доста було.
Я теж так думаю. Би всякі вейгери мене плюху в лице не ламали. Давай, давай, його. Міліція. Віу, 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 віу. До татка. Підкинути, тікай.
Ага.
<laughs> Ой. Біжу, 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 біжу.
Я понял. Ну ладно, нормально, я би подох, якби ти його зараз не бив.
<laughs> Добре, я таке ще зібрав.
Не знаю.
Ні, ну тут треба урон. Треба урон, тому Рабадон.
<laughs>
Тут видно, що ну, не стає урона, щоб е, без ульти вбивати вейгера.
У мене зараз такий mind gaming був проти Нуну.
А ну ще, покажи ще раз підтяни його.
Та вже дорос.
Там вже буде з нього.
<laughs> Вже куда йому?
Йой, Мел. Живи.
Ну це іменно красавчик на Нуну.
<laughs> Він іменно знає, що робить.
Ну.
Іксанти теж.
Опа.
Ой, там вейгер.
Ну це все, ви ніяк.
Хочеш про плей зараз пока- по- покажу?
Давай.
Ща, ща, ща. Ну ща, ща, ща. Ща, ща. Ммм. А де команда, блядь? <laughs> Моя ти.
Мене сена застопила, я не добіг.
Сука, ёб твою мать. Долбоёб.
Де команда? Де вона ж? Вона ж була. Ні, ну я іменно виключатель.
Тут є розетка.
Я роз- Ого, все, душа.
О, зараз мене прийдуть бити.
Ага.
Але я, ну, не боюся. Я із яйцями.
Сюжет уже там, дивись. Е, ну я тебе там ніяк не спасу, в мене не стане урону.
Та я їх роз'єбу. Забей. Ну їх там має.
По нуну, стакай по нуну урон весь.
Ой, блядь. <laughs> Куда, ребята? Нормально ж спілкувалися, ёб твою мать.
Ні, ну тут сам розбирайся. <laughs>
Давай, давай, відійди собі.
Я вже теж давно.
Та вже, блядь, куда нахуй ти? Потопав, блядь.
Я, я, я міліція. Ну так.
<laughs>
<laughs> Ти, б- ти бачиш цю зірочку, яка мене докає просто?
Да.
<laughs> Це знов дві, дві чотириста від мені наніс.
Ща, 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 ща.
Ні, ну. Я не дограє, там очевидно.
А! Да, блядь!
<laughs>
Ну я так старався! Що за бред? Реально.
Переходіть в мій Discord канал і ставайте частиною мого ком'юніті.
Той Nautilus заслуговує лайк.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про лайк і підписку.
Ну я з цим сетом я старався.
На цьому все.
І цей Нуну теж заслуговує лайка.
Ще почуємось.